У День знань 22 освітні заклади Кореччини відчинили свої двері для понад 3000 школярів, серед яких 243 першокласники. Особливо урочистою стала лінійка в опорному закладі освіти «Корецький ліцей», колишня 3-тя школа, який відзначає своє 40-річчя. Вперше тут пролунав дзвоник у 1984 році.
Сьогодні двері школи відкриваються для 33 класів та 743 учнів. Нелегкий час, звісно, для нашої держави, але кожен тримає свій фронт, хтось зі зброєю в руках кує перемогу, хтось на освітянській ниві.
Радість першого дзвоника розділили з дітьми та вчителями поважні гості від влади, зокрема, голова громади ЛюдмилаДмитрук, яка під час реформи освітньої галузі доклала чимало зусиль, щоб зберегти людей і якість освіти.
Ми дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам України, що маємо можливість жити, працювати, навчатися.
На першу шкільну лінійку до Корецького ліцею завітав народний депутат від Рівненщини, член Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики Роман Іванісов. Разом з командою приїхали не з порожніми руками, привезли телевізори для класів, що навчаються за програмою «Нова українська школа».
Приїхали сьогодні в наш чудовий Корець зі своєю командою привітати дітей з 1 вересня. Зазвичай побажав дітям гарного здоров'я, щоб всі невзгоди обходили їх стороною, щоб вони гарно навчалися, бо вважаю, що це дуже важливо. І з кожним кроком це постійно треба навчатися, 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 бо життя не закінчується на школі. І щоб бути успішним українцем, щоб не було черв'ячків в нашому яблучці, в нашій країні, треба, щоб діти добре навчалися, опановували нові професії, і наша країна була, є і буде непереможною.
Корецький ліцей і справді вражає масштабом. Тут здобувають освіту учні з усієї громади, діють різні гуртки, а діти демонструють успіхи у різних освітніх проєктах. Згуртованість і єдність, міцну віру в мир і перемогу України побачив сьогодні у Корецькому ліцеї. Ділиться емоціями Роман Іванісов та наголошує, що той, хто має знання, має і майбутнє.